Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Як гадаєте, хто зображений на екрані? Це янголи. А хто такі янголи? Хто такий янгол? Отже, розкажу вам сьогодні трішечки про ангелів. Ангел означає вісник, тобто він приносить якусь вість, повідомлення. Віруючі люди кажуть: ангеле, хоронителю мій, все при мені стій, і вдень, і вночі ти про мене дбай, завжди і у всьому мені допомагай. Це безтілесні духи, вони невидимі, безсмертні служителі Божі. Тобто живуть вони на небесах і охороняють нас, живих людей. А як виглядають ангели? Ви зараз бачили зображення, тому зможете мені допомогти. Ангел обов'язково має крила. Це символ швидкості і виконання Божої волі. Іноді вони мають посох, це значить, що ангел – це Божий посланець. Вони можуть мати стрічки у волоссі, які розвиваються, або довге волосся. Ангел – це символ досконалості. Отже, коли народжується дитина, то її хрестять, і дитина стає хрещеною. При хрещенні кожній людині Бог дає ангела-хоронителя. Ми не бачимо його, але він завжди з кожним із нас. Ангел охороняє людину все життя. Ангел-хоронитель допомагає нам у будь-якій складній ситуації. Ангел-хоронитель захищає дітей особливо. Ми можемо бачити янголів, зображених на іконах. Отже, ангели живуть на небесах, і людей іноді порівнюють з янголами, тому що вони, як святі, піклуються, захищають, обороняють. Зараз ми бачимо ангелів Майдану, ангелів воїнів, ангелів-медиків, які спасають наших воїнів на війні. А так зображують творчі люди янголів. Вони їх малюють, виготовляють з дерева, випилюють, а потім прикрашають квіточками, малюють обличчя, розфарбовують і вішають для прикраси. Янголів вишивають нитками, картина на тканині. Янголів вирізають ось таким чином із бумаги. Також за допомогою паперу виготовляють ось такі красиві прикраси, складені із аркуша. І ось такий янгол, також складений з паперу. А я вам сьогодні пропоную за ось таким трафаретом зробити свого янгола і повішати його десь вдома у куточку. Це буде ваш янгол-охоронець. Отже, для цього нам потрібно взяти папір, який ми складаємо навпіл. Потім за допомогою дорослих намалювати голівку, шию, крила, ось таку сукню для нашого янгола і сердечко. Тепер за допомогою ножиць ми вирізаємо, а також за допомогою дорослих. Ось так вирізали і розкриваємо. І ось такий янгол у нас отримався. Подивіться, це мої янголи, які я виготовила самостійно. Ну що ж, спробуйте і ви зробити. Чекаю на ваші поробки і бажаю вам успіхів і творчого натхнення. До зустрічі!